Е, я собі тако сів і подумав, ми такі всі молоді, енергійні, пользуємося, використовуємось е, телефонами, планшетами, комп'ютерами, е, гаджетами.
Гаджетами.
Е, а наші старші бабусі, дідусі, навіть мами деякі, навіть не знають, як толком користуватися новим мобільним телефоном. Вони свято вірять, що старий, кнопочний, а ще краще домашній, він надійний, з нього дозвонишся. Я так собі задав таку задачу е, потрошечки вводити людей е, в сьогоднішній дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Так.
Е, комусь, можливо, це знадобиться, чому би і ні. Можливо, хтось до цих пір того всього не знає. Бо я потім вже розкажу на прикладі своєї мами.
Ти ж мені все розказав, слухай.
Ні-ні-ні, то я так в... о...
Ой, не вмієш ти так.
Коротше, е...
розкажу потім ще потім багато цікавого.
Де інтрига? Де вся інтрига?
значить, зараз, якщо чиясь мама спить, а ти там збираєшся, мама може йти на роботу, там, я не знаю, на десяту, а ти йдеш там в, в університет, і ти вже проснувся.
Це буде прикольно.
Проки... Кажи мамі, хай прокидається, якщо в неї там, я не знаю, новий гаджет, новий мобільний телефон, і вона мусить в ньому навчитися розбиратися, вмикає телевізор на телеканалі T V сім плюс, дивиться і вчиться. Нова рубрика носить вона назву «Технобабця». Пішов собі сам робити каву.
Привіт! Ви дивитеся нашу непостійну рубрику, яка має, яка має назву поки що «Технобабця».
Дивись.
Ми з вами зараз знаходимося в магазині «Технопростір». Технопростір розумних рішень простір. Отакий от у них незамисловатий слоган, який має в'їстися в мозок е, любого пересічного хмельничанина. Темою нашої першої передачі буде мобільний телефон, адже саме вони переходять у спадок від внуків до дідусів та бабусь.
Один телефон я взяла для внучки.
Угу.
От. Внучка прекрасно списується папою за границею, і дочка пише. Тепер хочу ще взяти планшет.
Ну, я думаю, ми сьогодні з вами разом опануємо, щоб ви могли разом з внучкою писати вже до сина, так?
До зятя, до зятя, до зятя.
До зятя, до зятя, прекрасно. Що ж, що може бути краще, ніж е, зять?
Да. Мій дорогенький зять, я його дуже люблю, поважаю.
Правильно. Анна Миколаївна, можна подивитися ваш телефон, яким ви користуєтесь?
А я простенький флу.
Флу, так?
Да, флу.
Ну, флу так флу. Ну, знаєте, це трохи вже застаріла моделька, всім видно.
Так. Так. Так.
Е, я думаю, що ми з вами сьогодні підберемо гарний новий мобільний телефон.
Так.
У нас прекрасний прилавок, ми можемо оцінити кожен телефон, ми можемо підібрати по ціні те, що нам необхідно, та розмір діагоналі екрану. Сьогодні будемо опановувати також телефон фірми Flu. Е, ну, правильно говорити, не Flu, а Fly.
Флай.
Так, Fly. Давайте я вас одразу даю його в ручки. Беріть, привикайте. Я думаю, тим більше ви казали, що вашої внучки дуже схожий.
Їй через рік надоїсть, то будете вже знати, в кого забрати.
Так.
Якраз кредит вже виплатите, будете мати як...
Так. Я закінчую, да, закінчую кредит.
Прекрасно, я думаю, вже можна скоро буде забрати собі.
Да.
Давайте ми розпочнемо з самого простого. Ми сьогодні вчимося набирати номер на клавіатурі виклик абонента. Отож, дуже все просто, інтуїтивно. Зараз всі мобільні телефони, окрім фірми Apple, оснащені системою Android, вона майже однакова, там за декілька несуттєвих відмінностей по фірмам. Отож, у нас є е, зелена клавіша трубочки.
Трубочка.
Пробуємо. Чудово. Е, оскільки у нас сім-карта не вставлена, у нас не показує ні книжки абонента. О, бачите, ви трохи вже спішите навіть. Е, а ну, ще разок, зелену клавішу.
Так. Зелена.
Чудово. Тепер посередині, бачите, намальований циферблат.
Так.
Нажимаєте. Чудово. Е, у вас висвітлюється е, повноцінна клавіатура для набору клавіш.
Так.
Знаєте, одна з самих великих проблем, що говорять люди старшого віку, що мені на цих телефонах нічого не видно, бо там маленькі клавіші. То я вам скажу, навіть, навіть на цьому телефоні з діагоналлю три і п'ять дюйма, мені здається, клавіатура набагато більша, ніж на Nokia дванадцять нуль нуль.
Прекрасно. Так.
Так, ви зі мною згодні.
Да. Згодна.
Е, давайте спробуємо набрати номер. Звісно, ми звідси нікуди не зателефонуємо, тому що немає сім-карти, але спробуємо. Давайте, до прикладу, позвонимо е, до вашого зятя. Давайте, не беріть номер телефону.
Так. Наберемо нуль, шістдесят сім.
Ой, промахнулися. Зверху, зверху є клавіша крок назад. Ні, о, о, поїхали.
Назад.
Правильно, назад. Знову клавіатура.
Заберемо клавішу.
На клавіатуру посерединці. Чудово, набираємо. І клавіша виклику.
І клавішу виклику. Це до мене. Це до мене дзвонить.
Чудово. Чудово, бачите, доволі легко, доволі швидко Анна Миколаївна освоїла е, таку, е, як би здавалося, з першого погляду важку маніпуляцію. Бачите, не такий вже й страшний той Android.
Дуже приємно і гарно, і без всяких трудностей. Що мені треба, раз-раз нажала, і все. І...
Прекрасно. Давайте з вами спробуємо зробити фотографію. Скажіть, будь ласка, де ви зберігаєте свої фотографії?
Ну, фотоальбом. <laughs> І, а якщо по такому в телефоні, то можна і фотографії в телефоні.
Чудово. Давайте ми з вами спробуємо опанувати камеру фото-відеозйомки. В даній моделі телефона фото-відеокамера знаходиться вже в основному меню, одразу у вас перед очима. Можливі варіації. У нас є е, кнопочка меню посередині.
Так.
Чудово. Одразу, бачите, так само називається камера. Ось.
А от камера.
Так, нажали.
О, прекрасно.
Одразу. О, прекрасно. Е, хочете, ми можемо зробити прекрасне селфі.
Так.
А ну, давайте ми гарненько станемо, щоб нас всі бачили.
Так. Так. І
І трошки нижче, трошки нижче. На фотоапарат нажимайте. Ні, не руку, а так. А ну. Ой-ой-ой. А ну ще разочок. Можна трошки легше, так сильно не нажимати.
Все, прекрасно.
Чудово. Одразу переглядати можна в фотоальбомі.
Угу. Прекрасно, прекрасно. І чітко, гарно видно.
Ну, я думаю, що е, після сьогоднішнього нашого огляду, ой, у нас хтось грабить магазин. <laughs> Я маю надію, це не Анна Миколаївна. <laughs> Ні. Е, я думаю, що після сьогоднішнього нашого огляду ви е, зробите правильний вибір. Я думаю, що кнопочні телефони для вас е, померли назавжди.
Так, да. Мені такий телефон дуже подобається і легко, і гарно, і чітко.
Анна Миколаївна, можливо, декілька слів можете передати привіт своїм друзям.
Ну, всім передаю своїм друзям, а особисто тобі, Людмила Петрівна Сметанкіна. Викидуй свою Нокію, купляю Технопростір, класні телефони. Без проблем. Все класно, во!
Привіт, дорогі друзі, ще раз доброго ранку, шановні пані та панове, хлопчики, дівчатки, мальчики, дівчатка, бабусі та дідусі. Е, <clears throat> я думаю, ви щойно дивилися, як Алла Миколаївна опановувала.
Знаєте? Не Анна, Анна Миколаївна.
Анна Миколаївна, Анна Миколаївна опановувала флу телефон,
Анна Миколаївна, е, вам, вам привіт. Вам привіт. Просто Анна Миколаївна дуже переживала, як вона буде виглядати, щоб е, е, не було якоїсь клоунади. Е, мені здається, що дуже е, легко, позитивно ми з нею в простій формі донесли е, людям старшого віку, як правильно користуватися, як мінімум, по-новому.
як по телефону дзвонити.
Бо я кажу, вони ж бояться як вогню. Я просто бачу, я, я коли мамі віддаю телефон свій, от, це ж всі знають. От новий купив, а старий мамі віддав. То мамі по наслідству е, перейшов чотири три дюйма. Мама перші дні, то що буду з ним робити? А все.
І це тебе е, е, підштовхнуло для того, щоб розпочати цю рубрику.
Ні, це ж було раніше, просто я над цим всім був так, вже так перейнявся. Е, то мама...
Мені сподобалося, коли Анна Миколаївна каже, приходьте, каже, купляйте технопростір.
Да, це взагалі бомба. Ні, взагалі, вона дуже позитивна людина. Там, е, дивіться наступні рубрики, там де дуже смішно. Вона... Во! Анна Миколаївна, привіт. Е, з вашим почуттям гумору. Е,
А кому вона передавала так само, кому вона вітання передавала?
Сметанкиній подружці своїй.
Да, тобто каже, хай викидається.
Каже, викидай свою Nokia і купляй новий телефон.
А це капець. Це наскільки кльова реклама для, для технопростіра, каже, викидай Nokia, купляй технопростір.
Купляй технопростір.
<laughs> Або яка Nokia, капець, має бути дорога, і яка реклама, антиреклама, ти розумієш, фі, фінам.
Колись, колись мене викладач в школі сказав, ой, оці ваші Київстари, кому воно надо? Я собі лучше Nokia куплю. Ну,
Так, хто там?
Нам кожен глядач.
так от, почекай, почекай. Так мама моя через тиждень вже, е, вже собі настроїла інтернет, е, Edge.
Так, так. Сама?
Ну, сходила в Київстар, її настроїли. Вона вже фоткала фотографію, повним ходом відео знімала, все, диви, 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 диви. Просто треба взяти і навчитися.
Тобто ця рубрика реально е, Сергій е, почав нею займатися саме для тих людей, які не повністю опанували свій телефон.
Будемо рухати прогрес в Хмельницькому такого спільно.
Да. Що там?
Слухай, а цей, а тільки телефони чи якісь інші все буде?
Все є. Вся цифрова. Там подивиться, там буде дуже смішно.
Слушай, було б круто, знаєш, потім навчити якусь бабцю в фотошопі, там, знаєш, там щось.